Втіха для старших. У Львові пенсіонери довели: розважатись можна у будь-якому віці. Вперше у столиці Галичини відбувся ярмарок можливостей для людей літнього віку. Цими вихідними львівські бабусі та дідусі танцювали, співали, брали участь у майстер-класах та спілкувались. Зокрема, старшим людям, що зібрались перед палацом мистецтв, розповідали про себе майже 30 різноманітних організацій, спілок та спортивних клубів. Причини відвідати форум у пенсіонерів різні. Хтось приходить задля розваги, іншим ж потрібна допомога.
Може би, знайшла якихось друзів, з якими працювала, з якими навчалася. Ну, от, я знаю. <laughs> Так просто як неділя.
Ви знаєте, ще не побачив, але мені що приємно, що є для дітей війни безплатна юридична консультація, як правильно все оформляти, як рішати питання.
Дуже мені подобалася та ходьба тут така, яка демонстрували. Вона дуже добра для пенсіонерів, для любого віку.
Для пенсіонерів підготували спеціальний довідник. Там виклали усю необхідну інформацію про те, як вирішити побутові клопоти. Організувати акцію громадському об'єднанню «Самопоміч» також допомогла фармацевтична корпорація «Артеріум», яку теж презентували на ярмарку можливостей.